Привіт! Сьогодні сіємо сою. Так, чекайте, я якось збільшу. От, грузили тільки що. МТЗ сіє. Неправильно. Сьогодні ще цього края дискували. Навіска взагалі не тримає. На силу сюди назад приїхали. Такі буряни, що я маю. Вообще не підносив. Розпределитель вообще не тримає. Це дурдом. Наверно, що насоса прийдеться міняти. Це треба зняти. Це вже. Ну, піднесе чуть-чуть десь можна на пару сантиметрів і все. Що от, видно десь? А ну-ка. Десь тут є сліди, або це наші сліди. І ще там десь є. Як ми їхали. МТЗ сілку СЗ 3.6, по-моєму. Сусід сіє. Це поверху ніби влага є. На камері ніби не видно. На телефоні точно. Ах. Та буряна таке було, що я не знімати не хотів, знімаю, відео дуже. Тоже нормально. І в нас нормально. Будемо на ній та й покажу. Я ще приїжджати. Ну, сьогодні 3,7 може гектара сіяти сої. Це вже цих пару днів буде погода, та й вже засіяти, бо сьогодні 31. Зато в травні вже посіємо. <laughs> Це ми сьогодні здискували тут. Та й вже сіємо, поки погода є. Далі знов дощі.
Вже коли будемо на іншому полі або щось зробиться, то вигнали мене з ЮМЗа. Там щось сорняк поламався, та й поїхали вони. <clears throat> Та й сижу тут, а ті що. Да, так і знав, що щось поламається. То він такий, де? Ну, дождя ніби не передавали. Та що сої там є. От в МТЗ перший раз в житті сижу. То й в рази лучше ЮМЗа. В кабіні поки. Ну, все удобно, вон. То, що у нас там. А, сідушка стрибає, о, класно. Все під ногами, все під руками, вже класно. Тепер МТЗ хочу. Нащо ті ЮМЗи? Коли є МТЗ. Ну, в оранці ЮМЗ буде лучше. Тільки в оранці. А всьому остальному то МТЗ все-таки більше нравится. Хоч тут передній міст хоча б є. То, що в ЮМЗу не вистачає. Ти ладно, вони приїдуть та й зроблять, та йдемо сіяти. Да. Вже акумулятором щось от поставив на горбові. Не заводить сьогодні рано. Хотів його це як його. Своїм компресором здути. Думав, з цього, з ангара вижену. Не, ну. Поставили на зарядку. Було от знову. Ще все. Не заводиться. Акумулятор вже щось. Та скільки йому вже років. Вони там запчасті привезли. Ай, вже сіяти, я буду тут собі сидіти. О, болт. Хоч щось сьогодні порадує. Так похоже собі. Там може якісь. Це що, кукуруза? Да. Інтересно, сьогодні сівба. Проблема за проблемою. Накаркав. Ладно, я в кабіну, що ще робити?
І все, завівся, та будемо їхати додому, зараз будемо цеплятися. Всім пока.